Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй,
Гей ти, славний господарю, виходи до нас з хати, щирим серцем завітали заколядувати. Радість лине межи нами. Христос ся рождає, в місті Вифлеємі ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, заколядувати, і щастя вифлеємське завіта до вас до хати.
Гарно дякую, просимо вас за святковий стіл.
Проходьте, проходьте, милі гості, присідайте, пригощайтеся.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Браття українці, молимося нині, щоб засяяв синьо-жовтий по всій нашій Україні, щоб засяяв синьо-жовтий по всій нашій Україні. Синьо-жовтий прапор, золотисте поле, щоби війни на Вкраїні не було ніколи, щоби війни на Вкраїні не було ніколи. Подивись, Ісусе, змилуйся над Поверни нам Україну, нашу славну з козаками. Поверни нам Україну, нашу славну з козаками. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла в Україні ні сила, ні слава, ще не вмерла в Україні ні сила, ні слава. З Різдвом Христовим, з Новим роком!
Новим 2024 роком. Нехай він видасться переможним в усіх сенсах для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії і бажання втілилися в життя.
Моє новорічне привітання просте: здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі, Божого благословення. Нехай новий рік принесе всім перемогу, мир та процвітання. Всі негаразди та страждання нехай йдуть в минуле, а попереду буде тільки чиста дорога до світлого майбуття.
Спокою й добра у новому році. Нехай у вашій оселі панує мир та Божа благодать. Нехай Матінка Божа дарує здоров'я кожному. Нехай 2023 забере із собою всі негаразди, а новий 2024 рік принесе мир та щастя. Нехай все задумане в житті реалізується, а добрі побажання, які ви отримаєте в новорічну ніч, здійсняться.
2024 рік українці зустрічатимуть по-різному. Хтось на передовій, боронячи нашу неньку від окупантів, низький уклін та шана всім українським воїнам. Хтось за кордоном, хтось не у власній оселі. Слова підтримки, які ми хочемо вам надіслати, зігріють душу, дадуть надію майбуття, впевненість в нашій перемозі.
На порозі новий рік. І хочеться, щоб у наступному році з нами сталося саме те диво, про яке ми всі так мріємо. Щоб усі були живі, здорові, щоб займалися тим, приносить нам задоволення. А ще побажати вам хочу побільше приємних емоцій, які перейдуть у приємні спогади.
Нехай цей рік принесе багато нових досягнень, міцного здоров'я та любові, щоб щастям і добротою був наповнений кожен дім. Бажаємо вам миру, натхнення, затишку, тепла та любові.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.